Іноземці можуть купити землю в Україні. Та вона ж до війни продавалась. Поняли? Оце, як наче до цього закону нічого не продавалось. Я особисто знаю одного індуса, лично, я папери бачив, який ще до війни купив в Херсонській області 20, вдумайтесь, 20 тисяч гектарів землі. 20 тисяч. Ну просто це робилось в обход через якісь українські там компанії і так далі. Но українці не дебіли. <laughs> Вони цього індуса кинули, <laughs> гроші в нього взяли, там щось в державу відкинули, і земля сталась українська. Поняв? Ви недооцінюєте саме себе, українці. Дуже ж голь на видумку хитра. І там навіть прописано, якщо люди отримують громадянство за спрощеною схемою на протязі одного року, там, здаючи екзамени і так далі, навіть якщо вони купують землю, там все одно право власності залишається за Україною. Ну, от, поняли, там вони типа власники, вони можуть інвестувати, давати робочі місця, видобувати там копалини, допомагати їх продавати. Чого куча копалин зараз не видобуто вообще, і нема технологій і грошей в Україні, щоб це видобувати. От там всі кричать: нас обікрали, все, ми воюємо, Америці все оце уйде, нефть, газ, силікон, вазелін, а ми останемося без нічого. Та нема зараз як його видобувати вообще. Тут хоч появляться інвестори, які прийдуть, вкладуть ці гроші, да, вони на цьому зароблять, так і Україна на цьому заробить. І статус, і репутація, і безпека України підвищиться. Поняли, ця руська пропаганда так літає, і блогери підхвачують, і я, все, цей закон, це початок кінця України. Та навпаки, це офігенський закон. От, ну, просто розповсюдьте це відео, бо люди не в курсах взагалі, що відбувається. От.